Всім доброго дня, радий вас вітати. У нас вже така глибока осінь, холодно. Сьогодні зранку було шість градусів, вже листя майже все опало. Рівно два тижні на нашому каналі не було жодного відео, але ми не сиділи на місці, працювали, підбирали людям автомобілі. Але також публікували їх в наш інстаграм. Тобто, якщо хочете подивитися, що ми підібрали, підписуємось, дивимося, слідкуємо, коментуємо, туди закидаємо всякі трешнячки, оці скручені пробіги, перебиті автомобілі, зварені з двох частин автомобілі, ну і так далі. Тому підписуємось, будемо раді вас там бачити. А також сьогодні познімаємо для вас відео свіженьких паркетничків. Два тижні ми не знімали ніяких відео, надіюсь, щось свіженьке заїхало і ми для вас їх відзнімемо. Будемо знімати різні цінові діапазони від дешевих до дорогих. Тому підписуємось на канал, заварюємо чай, каву і ставимо лайки, пишемо коментарі. Поїхали дивитися ціни на паркетники. Друзі, далеко не відійшли і попадається нам ось такий паркетничок. Це Volkswagen Tiguan. Він у нас дизельний. Останній раз брали це замовлення під ключ, шукали ми його два місяці, так толком нічого путьового не знайшли. Бюджет у нас був там п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять тисяч доларів, як правило, або вони шпакльовані, або фарбовані, або гнилі днища, або щось тече, або сопливе. Ну, коротше, треш, а не машина. Знову ж таки, або пробіги по триста, або якісь дефекти з кузовом. Е, ну, цей варіант ми не бачили, не переглядали. Дивіться, це в нас десятий рік, двохлітровий дизельок, сто три кіловати має цей двигун. Ще старий, надійний, безпроблемний дизельочок. сто шістдесят тисяч пробіг, пробіг дійсно непоганий. І його ціна тринадцять дев'ятсот. Пишуть нам пробіг оригінал, і цей автомобіль у нас на механіки. В принципі, їх можна брати як механічну коробку, так і автоматичну. Автоматична коробка тут ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят. Хороша, надійна, мокра і безпроблемна. Тут шестиступенева механіка, двохзонний клімат, штатний монітор такий маленький. Звичайне в нас поліуретанове кермо, оригінальне, не фарбоване і не перешите, і не пресоване. Буває таке, знімають це кермо, відправляють і за дев'ятсот гривень вам роблять новеньке, гарненьке кермо. Воно тут оригінальне, десь трішки підчухане. Видно, що воно тут ніяких втручань в його конструкцію не було. Є в нас склопідйомнички, є в нас круїз-контроль і датчик світла. Текстильний салон, електрогальмо, автохолд. Ну, хороша комплектація. Так, він у нас на літній гумі, на легкосплавних дисках. Але що ми ще бачимо? Ідіть сюди в салон до нас. Це зимову гуму на залізних дисках, на ковпаках, але в комплекті зимова гума. Так, друзі, дивіться, поруч у нас стоїть Lexus ар ікс триста п'ятдесят. Наднадійний автомобіль, хороші три і п'ять ресурсні двигуни. Знову ж таки, розхід пального тут, ну, не маленький. Тобто в літрів п'ятнадцять, якщо ви влізете, то це буде дуже добре, але в нас тут встановлений газ четвертого покоління. Сам колись катався на таких автомобілях, одні позитивні емоції. Е, так, він у нас не фарбований, має люк, це в нас перламутр трьохслойний, дуже гарний колір.
Е, виглядає прям нереально класно, але якщо, не дай Боже, у вас щось станеться з цим автомобілем, десь треба буде підфарбувати, якісь там царапинки, сколи, то підібрати цей колір буде трішки важко. Треба буде фарбувати з переходом на сусідню деталь. По-другому ніяк. У нас лінзована ксенонова оптика, парктроніки попереду, позаду, вісімнадцять ось такі диски е, стандартні, вісімнадцять шістсот п'ятдесят ціна. Це в нас одинадцятий рік, сто двадцять тисяч пробіг. В принципі, це, можна сказати, обкатка для три і п'ять бензинового двигуна. Він у нас V-образний, шестициліндровий. Коробка, звичайний гідротрансформатор. Так, по комплектації ми бачимо підігрів передніх сидінь, обдува нема, повний привід, блокування, вставки дерев'яні, шкіряне кермо, нефарбований салон, світлий такий. Ну, це і не білий, і не світлий такий, ну, бачите самі. Гарненький такий салончик. Так, що у нас?
Молочний.
Да, молочний салончик, гарний стан, хороша комплектація. В принципі, майже всі вони на хороших комплектаціях попадаються ще передньоприводні, без підігрівів, без навігації. Автомобільчики. Тут досить непоганий стан, хороша комплектація, хороший двигун, хороша коробка. Своєчасно міняйте оливу в коробці і в двигуні, і горя знати не будете. Тим паче тут стоїть газ, заправили і поїхали. Так, друзі, відразу чотири у нас паркетничка, чотири паркетника білого кольору. Тут у нас і Європа, і Америка, і Корея. Дивіться, Кашкай, Колеос, Санта-Фе і Audi к'ю п'ять. В принципі, всі автомобільчики в нас тут хороші, надійні, безпроблемні мають двигуни. Е, ну і на різний, як то кажуть, вкус і цвіт. Так, почнемо з Кашкая. У нас одинадцятий рік, гарненький білий колір, білий звичайний, не перламутр, панорама на весь дах, двісті двадцять один пробіг, один і шість дизельок. Це в нас цепний двигун. Замінили цепочку, зараз це коштує в районі чотириста доларів і катаємось далі. Знову ж таки, більш потужніший цей двигун. В основному хочуть всі один і п'ять дизельочок. Простий, надійний, конструктивно він трішки простіший, ніж один і шість, але його треба трішки частіше обслуговувати, чим оцей один і шість. Тут разок замінили цепочок і, в принципі, сто тисяч, сто п'ятдесят можна відкатати на ньому без проблем. одинадцять дев'ятсот його ціна, Bose комплектація, рідна фарба, підігріви сидінь, камера, клімат і панорама, і також безключовий доступ на передніх дверках, заявляє нам продавець. Повністю шкіряний салон. Бачимо підігріви, бачимо кліма, великий моніторчик, максимальний, який ставився на цих автомобілях, датчик світла, шкіряне оригінальне кермо, не фарбоване. Ну, знову ж таки, натерте трішки поліролькою. Але, в принципі, майже всі вони такі підготовлені тут автомобілі. Всі склопідйомнички, гарний стан, класна комплектація, оригінальні легкосплавні диски з комплектації Bose. На літній гумі, гума, звісно, така трішки лисовата, бажано її замінити. Але що є, то є. Ксенонова оптика, омивачі. Ну і, в принципі, все.
Наступний у нас еталон надійності – це Renault Koleos. Хороші кузова, найнадійніші дизельні двигуни, два літра, саме такі встановлені у нас на цьому автомобілі. І коробочки автомат. Тут на них встановлений звичайний гідротрансформатор. Також хороша, безпроблемна, своєчасно там раз в п'ятдесят-шістдесят тисяч міняйте оливу в коробці і, в принципі, горя знати не будете. Двигун цепний, знаходили їх по шістсот, по сімсот тисяч, заводились вони як часики, з півтика. Так, це в нас також білий колір, білий, звичайний білий, можливо, перламутр. Пройшов дощ, вони такі зараз, бачите, трішки, трішки незрозуміло, який це в нас колір. Це в нас чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельочок, Bose комплектація, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Знову ж таки, дивимось, в нас є тюф. Так, двадцять четвертий рік пробіг, а точніше двадцять третій рік, шостий місяць, пробіг був двісті двадцять тисяч кілометрів. Тобто рік назад, за рік цей автомобіль накатав ага, тридцять тисяч кілометрів. І ціна. Ціна на ці автомобілі за хороші екземпляри можуть попросити вас тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Саме цей автомобіль коштує тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Безключовий доступ, рідна фарба, Bose комплектація, камери, підігріви, ну і так далі. Дивіться, панорама на весь дах. Також, також повністю шкіряний салон, механічна коробка, електростоянкове. Е, що в нас там ще, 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 ще? Так, запуск з кнопки, двохзонна кліма, великий моніторчик. Шкіряне оригінальне кермо. Знову ж таки, дивіться, воно у нас не перешите. Е, датчики світла дощу і всі склопідйомнички. Також, ну, пишуть підігріви сидінь, знову ж таки, на приборній панелі в них підігрівів не буде, підігріви йдуть збоку, збоку на сідушках, тому тут ви їх зараз не побачите. Позаду також все гарно доглянуто, легкосплавні оригінальні диски від Bose комплектації, парктроніки позаду, фаркопа нема. Гарний стан, хороша комплектація, знову ж таки, трішки візуально е, на любителя тут кузов, сама, самий дизайн кузова, але по надійності цей автомобіль досить і досить хороший. Так, і наступний у нас Hyundai Santa Fe. Також хороші кузова. Е, ну, в плані візуально хороші кузова. Так само вони, є в них болячки свої, десь можуть бути рижики, десь може бути трішки корозії, але не критично. В принципі, як і на всіх корейських автомобілях. Це у нас десятий рік, два і два дизельочок. Ще вони бувають двохлітрові дизельні двигуни. Мій вибір виключно два і два дизель. Це наднадійний двигун, хороший, безпроблемний, є свої косяки, але знову ж таки вони не такі вже критичні на цих автомобілях, як на двохлітрових дизелях. Це в нас повний привід, коробочка автомат, автомат звичайний гідротрансформатор, повний привід також безпроблемний, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Знову ж таки, всі автомобілі, які ми сьогодні показуємо, ми їх не рекомендуємо до покупки. Це лише показуємо, які автівочки по яких цінах продаються на авторинках. Кожний автомобіль ви можете замовити послугу перевірки, і ми приїдемо, продіагностуємо будь-який автомобіль і надамо вам всі фото і відеозвіти по цій автівочці. Також ви можете замовити послугу виїзної діагностики по всій Україні, супровід на авторинках, найбільших авторинках, такі як Київ, там, Львів, Луцьк, ну і так далі. І також підбір авто під ключ, де ми можемо знайти вам автомобіль, викупити, обслужити і доставити його прямо додому. Так, давайте до цього автомобіля. У нас тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Також білий колір. І також гарна комплектація. Дивіться, він у нас має шкіряний салон. Салон у нас не перешитий, всі оригінальні боковушки, підігріви передніх сидінь, монітор, двохзонний клімат. Кермо у нас оригінальне, таке трішки пожоване, але воно оригінальне. Тобто вони тут не сильно міцний матеріал на тому кермі, але в принципі своїх двісті двадцять тисяч він відкатав, і слава Богу. Коробка у нас автомат, звичайний гідротрансформатор. Ну, в принципі, все. Все, що ми можемо сказати про цей автомобіль. Гарненький, безпроблемний. Ну і білий колір. Дивіться, був би це чорний, так би гарно він не виглядав. Друзі, дивіться, який ексклюзивчик нам попався. Audi S Q п'ять. S Q п'ять це в нас комплектація досить непогана, жирна. На таких комплектаціях ставився лише трьохлітровий або бензиновий, або трьохлітровий дизельний двигун. два літра бензин сюди не ставився ніколи в житті. Якщо тут два літра бензин, то просто поміняли бампер або наклеїчки на, на передньому бампері. Так, бачимо S-Line обвіси. Ну, точніше, S-Line комплектація. Може бути S-Line зовнішній, може бути внутрішній. Давайте заглянемо, що нам пише продавець. к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробіг, Quattro. В принципі, майже всі вони йдуть. Ну, не майже всі, а реально всі йдуть з повним приводом, системою Quattro. двадцяті диски, і це в нас трьохлітровий дизельний двигун. В принципі, компоновочка досить непогана, хороший пробіг, але немає в нас, на жаль, ціни. Ну, ціна за дизельний трьохлітровий двигун буде в районі там двадцять три-двадцять п'ять тисяч доларів, попросять за адекватний варіант. Якщо це не тотал з Америки, не була котлета, а просто там якийсь дефект коробки, або дефект двигуна, або там може бути повного привода, то за такі автомобілі можуть попросити досить немало грошей. Вона в нас біла, панорамний дах на всю Ага, дивіться, коричнева шкіра в нас. Ну, звичайні в нас ідуть автомати, гідротрансформатор, підігріви сидінь, клімат, така трошки підтонована, скоріш за все, це в нас Америка. Е, так, шкіряне кермо, датчики світла доща, запуск кнопки. Ну, реально, комплектації на них просто нереально круті. Ну, і візуально, подивіться, біленький колір виглядає досить і досить круто. Стандартно парктроніки попереду, позаду, е, максимальна оптика. Ну і п'ятнадцятий рік, це вже рестайлінговий, не дванадцятий, там одинадцятий, п'ятнадцятий рік. Досить непоганий варіант, біленький колір і, на жаль, нема ціни. Так, наступний в нас Mazda C X п'ять. Досить візуально непоганий автомобіль. Має гарненьку коробку передач, автомат, звичайний гідротрансформатор, також повний привід безпроблемний. Ну, але, в принципі, як і всі Mazda, то вони трішки підвергаються корозії. В них трішки тонше лакофарбове покриття, знову ж таки, не критично, але ну, є свої дефекти. Це в нас тринадцятий рік, без підфарбувань. Так, повністю обслужений, два і два дизельний двигун, два і два такий трішки на любителя дизельний двигун. Якщо все-таки вас зацікавили ці автомобілі, перевіряйте їх більш детально, на холодну, перевіряйте тиск масла, також на гарячу, в який там тиск масла, бо можуть бути свої моменти. сто вісімдесят три тисячі пробіг і п'ятнадцять сімсот дев'яносто дев'ять його ціна. Так, є все обслуговування на Мазді. Як на мене, то я б, знаєте, що зробив? Я б замість цього два і два засунув сюди двохлітровий дизельочок від ВАГ групи. І, в принципі, аналогів цьому автомобіля не буде. Візуально досить непоганий автомобільчик. Е, хороші коробки, хороші салончики ергономічні, гарні комплектації на них. Давайте нирнемо в салон, глянемо її більш детально. Що ми маємо? Е, звичайний текстильний салон, коробка автомат. М, так, підігріви, клімат, навігація, кермо оригінальне, е, датчики в шинах. Е, не сама повна комплектація, але і не сама бідна. Всі склопідйомнички, асистенти для водія також тут присутні, круїз-контроль, ну і так далі. Панорами нема. Ось такий, якби так, і не графітовий, і не каструльний колір, такий середнячок. В принципі, виглядає досить непогано. І цьому автомобілю пасує цей колір. Парктроніки попереду, парктроніки позаду, е- лінзована оптика. Ну, досить непоганий автомобільчик. Але перевіряйте двигуни більш детально. Так, друзі, дивіться, який попався нам ексклюзивчик. Ексклюзивчик в плані ціни. Ціна на цей автомобіль трішки дорожча на тисячу доларів за Колеос, який ми показували вам з початку відео. Так, це в нас десятий рік, три літра дизельок, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Знову ж таки, більш детально треба дивитись пробіги, бо, в принципі, халявних цін зараз мало. Де халява, то там обов'язково якісь можуть бути дефекти.
Давайте не будемо тягнути кота за, за, за бонуса, <laughs> покажемо вам ціну на цей автомобіль. Ціна складає п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. В принципі, це низ ринка, дешевших варіантів, я думаю, не знайдете. Так, він у нас обклеєний плівкою, половина капота і з переходом на крила. В принципі, це в нас паркетник, вони трішки піскоструються, тому тут це більше плюс, чим мінус. Так, лінзована оптика, вісімнадцять диски, гума Йокогама. Досить непогана. Гарний колір. Е, так, пневмопідвіски в нас нема, але вона в нас тут максимально надійна, безпроблемна і вона в нас закритого типу. В принципі, ресурсна і сильних, сильно багато капіталовкладень в себе потягнути не може. Тут у нас звичайна пружина, шкіряні сидіння, боковушки в нас не перешиті, кермо шкіряне, круїз-контроль, датчики світла дощу. Е, так, що там ще? Великий монітор, кліма. Ну, в принципі, все стандартно. Стандартна комплектація, є все, крім пневмопідвіски і панорамного даху. Але ціна п'ятнадцять дев'ятсот, я думаю, це досить непогана ціна за ось такі автомобілі. Це яких два гарненьких апаратика нам попались. Mazda C X п'ять і Qashqai в новій будці. Давайте ми глянемо більш детально, що тут вказують нам продавці. Mazda C X п'ять, червоний колір, стандартно два і два дизельний двигун. Як для себе я вибирав би ці автомобілі виключно з двохлітровим бензиновим або два і п'ять бензиновим двигуном. Хороші, надійні, економічні, з системою Skyactiv. двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг на цьому автомобілі, п'ятнадцять п'ятсот його ціна, тринадцятий рік, тринадцятий, чотирнадцятий, модельний чотирнадцятий, експлуатація з тринадцятого року. Червоний колір пасує цьому автомобілю досить гарно. Хороша зимова гума Goodyear. Е, так, безключовий доступ у нас присутній, повністю шкіряний салон, максимальна комплектація, контроль полоси, датчики в шинах, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, дивіться, підігріви передніх сидінь, коробка автомат, гідротрансформатор звичайний безпроблемний, ну і монітор. Панорами нема, червоний колір, ну така машиночка, паркетник для міста, для жінки, то що треба. Але більш детально перевіряйте ці двигуни. І поруч у нас Qashqai Nissan в новому кузові, максимальна оптика, гарні легкосплавні диски. І що тут нам пише власник? Вона в нас на автоматі, точніше на варіаторі, і двигун у нас один і шість цепний дизельний, е, дизельний двигун. дев'яносто шість кіловат, сто сімдесят шість тисяч пробіг. В принципі, на такому пробігі ще міняти не потрібно. Тут до двісті двадцять — двісті п'ятдесят ще можна відкатати. На пробізі там двісті тридцять — двісті сорок він, в принципі, починає шелестіти. Але знову ж таки, тут треба розуміти, якщо це міська їзда, то почнуться ці проблеми трішки раніше, чим якби цей автомобіль їздив по трасі. Його ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ну і гарний колір. Що це у нас? Дивіться, панорама є на весь дах, текстильний салон, підігріви передніх сидінь, великий моніторчик, двохзонна кліма, шкіряне кермо, датчики світла дощу, всі склопідйомнички, зеркала у нас складаються і запускається цей автомобіль з кнопки. Є безключовий доступ на передніх дверках. Ну і в принципі все.
Все, за більш детальною перевіркою, ось тут номерочок, звертаємось, перевіримо, надамо вам всі звіти по будь-якому автомобілю. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, не перемикаємось. Зараз покажу вам автівочки, які ми підібрали для наших замовників. Всім попа, ставимо лайки і пишемо коментарі. До нових зустрічей! Це Kia Sportage, автомобіль дванадцятий рік, двохлітровий дизельок, сто п'ятдесят тисяч рідного пробіга. Вся автівочка в нас в рідній фарбі. два літра дизель, найнадійніший двигун, який ставився на ці двигуни. Гарненький такий оранжевий колір, класні легкосплавні диски і пробіг на нашому автомобілі сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Повністю шкіряні сидіння, коробка автомат, гідротрансформатор, повний привід. Передні, також задні підігріви сидінь. Немає, на жаль, панорами, але в нас оригінальне шкіряне кермо, круїз-контроль. Ну, в принципі, все, велика мультимедіа, хороший пробіг, хороший стан. Завтра цей автомобіль направляється в місто Київ. Буде насолоджуватись наш замовник цим чудом. Це автомобіль пригнаний з Швейцарії. В нас один власник по Швейцарії, дідусь сорок сьомого року народження. Катався на цьому автомобілі від моменту випуску його з салону. Тому гарний автомобіль, гарний стан, хороша комплектація. Шановні автолюбителі, всім доброго дня! Йде цілий день дощ, а ми вже встигли викупити і обслужити ось такого класного каджарчика для наших замовників. Цей автомобіль завтра буде направлятись в місто Київ. У нас Каджар, сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті тисяч рідного пробігу. І цей автомобіль у нас вже на українській реєстрації. Е, власник економить вже чотириста доларів на постановки тільки на облік, плюс страховка, плюс повністю все обслужене, ролики, ремні, помпа, ГРМ, ну і так далі. Ми замінили лише передні дві стоечки стабілізатора, які були трішки в нас розхльобані. По цьому автомобілю у нас одне косметичне підфарбування пасажирської дверки, без кримінала, без шпаклівки, легка косметика до сто сімдесят — сто шістдесят мікрон. Всі склопідйомники, електрозеркала, текстильний салончик, шестиступочка, монітор, навігація, асистенти, парктроніки – це все присутнє в цьому автомобілі. Хороший стан, хороша комплектація. Зранку водій сідає на цей автомобіль і доставляє його в місто Київ.
Всім доброго дня! Сьогодні в нас четверг. Сьогодні на Луцькому авторинку підібрали для наших замовників ось такого класного Сценіка. Викупили його зараз на четверта година дня. Цей автомобіль до цієї години ми оформляли документи, сертифікат, договір купівлі-продажу і також технічне обслуговування. ГРМ, помпа, ролики, ремні, олива, антифриз, ну і так далі. І також замінили два відбійника з пильниками на стойки. Це в нас Grand Scenic, босешний, семимісний, шкіряні сидіння, алькантара, підігріви, контроль полоси, великий, велика навігація, R-Link, шкіряне кермо, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, рідний, перевірений сто відсотків. Вся автівочка в нас в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Всі склопідйомники, оригінальні босешні диски, зимова хороша гума Continental, ксенонова адаптивна оптика, вона в нас повертає при повороті керма. Гарненький стан шістнадцятого року, один і п'ять дизельок, обслужений для наших замовників, вийшов дванадцять тисяч доларів.
Спасибо огромное Роману за подбор автомобиля. Главное, быстрый подбор и очень качественный.
Все, будь ласочка.
И огромная помощь, кстати, спасибо за помощь при переоформлении. Очень быстро и качественно все происходит. Так что всем рекомендую.
Так, друзі, доброго дня. Пустився легенький дощик, хотіли відзняти для вас контент, але зараз покажемо в такому в реальному часі, як воно все відбувається. Підібрали вчора ось такий класний меганчик. Це в нас шістсот дванадцятий рік, хороша комплектація, один і п'ять дизельок, вся автівочка в рідній фарбі і сто п'ятдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Зараз цей автомобіль їде на обслуговування, ГРМ, помпи, ролики, ремні, і завтра в шостій годині ранку буде відправлятись до нового замовника. Хороший стан, хороша комплектація, хороший пробіг. Дивіться, в нас який великий доставний телевізор стоїть. сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіга, вся в рідній фарбі, датчики світла дощу, шестиступочка, двохзонний клімат. Клімат працює, старт-стоп працює, два ключики. Хороший стан і більш-менш адекватна комплектація. Це в нас шістсот дванадцятий рік, один і п'ять дизельок, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Ціна цього автомобіля склала десять тисяч п'ятсот доларів.